Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас 17 грудня. Погода, бачимо, кожен день нас дивує. То сонце, то сніг, то дощ. Сьогодні знов сніг. На жаль, дивлячись на цю погоду, ми в салони заглядати не будемо, не буде змоги, тому огляди будуть коротенькі. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Друзі, останні дні поганий зв'язок, тому в разі того, якщо ви не можете дозвонитися до Василя, пишіть на Viber, на Telegram, на той самий номер, вам віддзвонять. Гарного перегляду. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Renault Megane, 14 рік, 8700 ціна, 222 тисячі пробіг, так, 1,5 дизель, 110 кінських сил. Ой, дуже дякую. Механічна коробка передач, комплектація Bose, 110 кінських сил. Так, контакти видно добре. Є, дякую. Так, є парктроніки. А п'ята Октавія. 12 рік. Так, не бачу ціни. Погано видно дуже. О, 7650 ціна, 1,6 дизель, на механіці, 223 тисячі пробіг, авто розмитнене. Контакти 097 211 27 74. Так, навіть буде видно. Напевно, п'ятиступенева механіка. Ага, поряд зразу, давайте покажемо ще одну Октавію. Ви просите в кузові ліфтбек або седани знімати. От є тут така біленька, з Німеччини пригнана. Так, що у нас тут? А тут у нас все в сніжку. Так, 6990, 7 тисяч ціна, 12 рік, 1,6 дизель. Ні, перепрошую, газ, бензин, двигун MPI, 102 кінські сили, механічна коробка передач, контакти 067 200, 067 759 31 28.
Ой, дякую. Якраз власник надійшов, тому є можливість показати, як вона виглядає. Передні електросклопідйомники, кондиціонер. Б8 Passat в універсалі. 16-й рік, 18 950 ціна. Так, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, повний привід, 240 кінських сил, 198 тисяч пробіг. Контакти на всякий випадок диктую: 063 72 194 73. Так, 240 кВт пише. Кінських сил, кіловат. Уточнюйте у власника. Так, то не буде видно. Фаркоп і парктроніки. Так, друзі, хтось з підписників просив Рено Лагуну. Правда, не уточнив рік, але ми тут знайшли 12-го року. 6900 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, 355 тисяч пробіг. Контакти 067 772 06 60. Так, шестиступенева механіка. Так є. Сьомий гольф в кузові хетчбек, як ви просите. 14-й рік, 11 300 ціна, 1,8 бензиновий двигун, 170 кінських сил, автоматична коробка передач, 91 тисяча пробіг. Так, ідемо просити контакти. Так, кажіть.
063 358 22 07.
063 358 22 07. Дякую. Так, шкіряний салон. От загляну, покажу. Дуже дякую. Так виглядає. Audi A3 в універсалі. Шостий рік, 6300 ціна, 1,6 бензин на механіці. Авто розмитнене, 229 тисяч пробіг. Супер. Дякую. Так вона виглядає. Хіба ззаду покажу. Nissan Leaf, електрокар 12-го року, 8400 ціна. Так, ну автоматична коробка, звичайно. 101 тисяча пробіг, контакти 095 504 74 04. Так, світлий. Не бачу. То шкіряний салон там. Не можу відкрити.
Нема чим. Так, власник допомагає, дякую. Так, показую, як вона виглядає в салоні. Дуже дякую вам. Так, а сьома Октавія. В універсалі. 18-й рік, 10, 11 тисяч ціна, 1,6, дякую, 1,6 дизельний двигун, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 240 тисяч пробіг, контакти 050 940 48 24. П'ятиступенева механіка. Так, якраз трошки відчистили Б6 Passat в універсалі. Популярне авто, 9-й рік, 8650 ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, буде ще торг, 264 тисячі пробіг. Так, контакти 097 880 88 51. Є парктроніки. Так, друзі, знімаємо по черзі. Спочатку у нас буде Octavia A7 в універсалі. 18-й рік, 14 500 ціна. Двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Все, як ви любите, 150 кінських сил. Так, контакти 095 493 71 27. Так, можливо, трошки буде видно щось. Так, автомат DSG. Ні, не буде видно, на жаль. Так, є. Так, Volvo ЩВ 60. Давно у нас Volvo не були в оглядах. Такий свіженький варіант. 14 рік, 14 990 ціна, 2,4 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 215 кінських сил. Так, повний привід, 217 тисяч пробіг. Так, отут вам контакти видно. Тільки авто не буде видно в салоні, на жаль. Так, салон шкіряний. Так, і здається, панорамний дах, якщо добре видно мені. BMW 5 серії. Щось ми останнім часом рідко BMW знімаємо, тому показую. Тут у нас 11 рік, 11 950 ціна, трьохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Так, 230 тисяч пробіг. Контакти є. Є люк.
Шкіряний салон. Ну, вам не буде видно, бежевий світлий салон. Ну, так. Б8 Passat в універсалі. 15-го року. 14 тисяч ціна. Так, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 120 кінських сил, 284 тисячі пробіг. Так, контакти все рівно задиктую на всякий випадок, кого цікавить. 063 31 68 067. Там камера заднього вигляду є, трьохзонна кліма, мультикермо, парктроніки, адаптивний круїз, Bluetooth, навігація. Та, допоможете. Дякую. Якщо вийде, є. Так, показую, як вона виглядає в салоні. Є, дуже дякую. Добре, власники трошки допомагають, то є на місці. Так, о, є. Так, Гольф 7 в універсалі. 15-й рік, 12 700 ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, 150 кінських сил, 211 тисяч пробіг, контакти 050 538 98 17. Є парктроніки.